Як заставити, як змусити дерево цвісти та плодоносити? Ми використовували такий спосіб і на рослинах плодових, і на декоративних. І так, в чому суть? Всі, мабуть, чули, ну, я думаю, що десятки разів, що, типу, от, в мене було дерево, там, типу, яблуня, потім я постукав по ній сокирою, за, ну, не гострішою частиною, а тею, що тупою, типу обухом, і вона почала цвісти. І хтось забиває якісь гвіздки в прикореневу зону, там, ну, в общем, хто як вміє, той таке робить. Але у всіх цих способів народних є один, якби, одна така ключова, ключова складова, заради якої, чи завдяки якій дерево дійсно починає краще плодоносити, декоративне зацвітає, і чого це так відбувається. В самій рослині, в дереві все якби збалансоване. Є крона, є коренева система. Коренева система дає догори воду з мінеральними солями, крона виробляє цукри і дає їх в корінь. І буває такий момент, коли кажуть, дерево жирує, дерево жирує, тобто більше утворює е, е, крони, а в декоративних цвітущих, до прикладу, магнолія, точно робила на магнолії, сто процентів виходить. Або в плодових ми хочемо, щоб крона давала не тільки листя, яке виконує функцію фотосинтезу, але і давала плоди. Або і давала квіти. Що таке плоди? Що таке плодоношення? Це, скажімо так, страх дерева чи страх рослини перед майбутнім. Тому що завжди дерево, яке, ну, типу, якісь відчуває десь нестачі, недоліки, близость смерті, скажімо так, ну, в кавичках, воно починає плодоносити більш рясніше. Наприклад, в соснах дуже гарно видно, якщо сосна зашишилася дуже-дуже на ній багато шишок, то є дуже велика ймовірність того, що з нею щось не так всередині, і може бути таке, що вона хвора чи там коренева губка, стовбурова губка, якісь опеньки, якісь е, гнилі і ряд ще захворювань, багато шишок, дерево два-три роки по насінненосило і загинуло. В плодових, звичайно, плодові і були створені для того, щоб давати нам плід, яблуко, грушу, черешню і так далі. Тому цей механізм дещо повернутий все-таки в сторону плодоношення. І ми їх спеціально щіпляємо на щепах, які мають більш потужну кореневу систему, щоб коріння насичувало крону поживними речовинами і ми отримали плоди. Ну, я вже якось багато сказала води. Як же зробити так, щоби цукр... Наша задача в тому, щоб цукри залишилися в кроні. Цукри, які виробляються в процесі фотосинтезу, їх більше залишилося в кроні. Це стимулювало вироблення, створення плодів і Або зацвітання, ну, якщо в випадку магнолії. І ми бачимо, що вже дерево жирує, тобто крона потужна, гарна, коренева система гарна, дерево росте і не цвіте. Або і не плодоносить. От була слива, от щось вона, вона навіть не цвіте. А слива реально стоїть як рута, ну, просто мощна, мощніша. Оці всі методи, типу постукати по стовбуру сокирою, вони працюють для таким чином, щоб зменшити, коли ви стукаєте по стовбуру е, тильною стороною сокири, ви робите таким чином, що ви пошкоджуєте кору і перекриваєте низхідний потік. Щоб запам'ятати це діло, дивіться, береза. Коли ми навесні беремо з берези сік, ми просверлюємо дірочку і беремо прозорий сік. А потім кажуть, все, вже сік помутнів, бо вже пішли листочки. Тобто сік ми беремо, людина заготовляє в вигляді березового соку, це те, що коренева система качає догори, а те, що йде зверху, мутний сік, крохмаль, це те, що вже почали виробляти листочки, йде по... Ми ж прорубуємо на березі тоненьку частину кори, щоб залізти в деревину і взяти сік. А коли вже крохмаль солодкий, крохмаль, там цукри спускаються донизу у вигляді речовин, які утворилися в процесі фотосинтезу, сік мутніє. Через те і в тієї самої, ну, в усіх дерев, в яблуні, груші і всіх всяких плодових теж так само по нижньому, зверху донизу, по зовнішній частині кори, по, той, по зовнішній частині деревини, кори під камбієм течуть по ксилемі, скажімо так, ні, флоема, по флоемі йде низхідний потік, по флоемі, це тобто, виходить, флоема, по цій флоемі йде низхідний потік донизу. І нам треба зменшити, перекрити якусь певну кількість флоеми, судинної системи дерева, щоби залишити цей сік, цю якусь певну кількість солод, цукрів і крохмалистих речовин в кроні. Тобто нам потрібно прижати трохи стовбур для того, щоб в кроні залишити цукри. Тобто дати якийсь такий сигнал дереву, що є в нього якась певна нестача, недостача в корені, є якась недостача, тоді воно почне закладати плодові бруньки, квіткові бруньки, і таким чином ми досягнемо своєї, скажімо так, мети. Я рекомендую так, так звані, скажімо так, перетяжки. Ми беремо шматок резини, такої як з камери велосипедної, велосипедної, з колеса, такий шматок щільної гуми, гуми, перев'язуємо знизу дерево, стовбур, і по цій камері, по цій гумі запускаємо дріт, проволоку. І трішки підкручуємо, щоб воно отак, як, типу, як на руці покажу, щоб воно так от чуть-чуть Щільненько прижало кору. Таким чином, ви не нанесете шкоди. Ну, це має бути регульовано якось так інтуїтивно, треба підслідкувати, щоб ви не пережали. Тому що якщо ви пережмете, то ви, ну, вплоть до того, що дерево може загинути. Злегка ми так його піджимаємо. І таким чином цукри залишаються в кроні. Під час цвітіння дерев починається закладання плодових бруньок на наступний рік. І ви залишаєте свої цукри в кроні, свої крохмаль, якусь частину їх більшу, і починають утворюватися квіткові бруньки. В мене багато хто питався за такі, значить, моменти, як заставити дерево цвісти і плодоносити. Ми перев'язували магнолію, це з декоративних, голоди декоративні. Дуже багато людей перев'язувало яблуні, сливи, кизили. І всі дякували. Дійсно, перев'язуєш, залишаються цукри в кроні, дерево починає цвісти, плодоносити, а не жирувати. Тобто, а не утворювати велику кількість вегетативної маси. Бо воно, виходить, процес якби взаємозв'язаний. Більше коріння, більше зеленої маси, більше фотосинтезу, воно все працює, воно все жирує. І виходить таке потужне, потужне, гарне дерево, але ж ми хочемо яблучко, але ж ми хочемо квіточку. Так що скористайтеся. Шматок гуми, шматок проволоки, знизу біля кореневої шийки перев'язали, легенько підкрутили. Все має бути в міру, але воно все-таки має на корі відчуватися. І один рік тримайте цю перетяжку, потім чуть-чуть її треба послаблювати, для того, щоб вона не впилася в кору. І здорових всім рослин.